Зараз ще буде поєдинок за участю Максима Москаля, рідного брата Нікіти Москаля, який щойно здобув звання чемпіона. Він змагатиметься з Марком Кашубою, сином Дмитра Кашуби. Ми вже говорили про те, що на наших змаганнях тут, у Тячеві, змагаються борці борців, діти борців. І ця традиція є. От Марко Кашуба – це син тренера зі Стрия, який працює і в Стрию, і в Болехові Дмитра Кашуби. Він зараз буде змагатися за звання чемпіона у вазі до 29 кілограмів. Ми ще раз вітаємо Нікіту Москаля. Ми дякуємо братам Євгену та Максиму Мягким. Ми дякуємо Богдану та Василю Ковернюкам. Ми дякуємо Івану Кукушкіну, Євгену Петрову, всій команді боротьби, борцівській родині Закарпаття за допомогу. Дуже багато небайдужих людей долучилися до організації проведення цих змагань. Ви молодці, друзі, великий респект і Василю Петьовці, народному депутату України, і депутату обласної ради Юрію Покорбі Васильовичу. Юрій Васильович також все робить для розвитку боротьби в Тячівському районі і на Закарпатті. Хороша атака проходить у виконанні зараз Москаля на 4 бали. Бали зараховано, але намагається вийти на гору Марко Кашуба. Подивіться, збиває донизу, зайти назад, але прихватив за лікоть, не дає йому зайти назад Москаль. Москаль все відчуває, все розуміє, але 2 бали, бал відвоює Кашуба, який рахунок 1-4. Не встигає просто очі відірвати від поєдинку, настільки шалена є динаміка. Без оцінки, так, оцінки немає. Є оцінка, немає. Юрій Краска, арбітр зустрічі, арбітр цього фіналу, дуже прискіпливий арбітр, але швидкість така, що навіть і Юрій Анатолійович не встигає то все відслідковувати і фіксувати. Треба мати неабияку реакцію, швидкість, тому що діти нас випереджають і в своїх бажаннях, і в своїх прийомах, в своїх діях. Перша хвилина позаду, рахунок 1-4, Москаль, подивіться, вривається в корпус Москаль. Підворот, але ноги десь позаду в Кашуби лишилися. А так і затягує, дотягне, ні. Зможе дотягнути. Москаль намагається вирвати голову. Ой, 2 бали синьому. 2 бали синьому, однозначно синьому. І ось тут знаходить захват. Кашуба може покласти на туше. Ні, виривається за рахунок своєї фантастичної просто розтягнутості. Москаль. Ой, знову, обережно! Щоб там не хоче лягати, не хоче, стає на міст. Нема туше, нема ще туше. Москаль, нема торкання лопатками. 20 секунд до кінця першого періоду. Ні, ні, ні. Руку під нього. Виходить, лягає на живіт. Але Кашуба намагається притиснути лопатками Москаля до килиму. Ні, ні, тут же ще немає. Чи вдасться Москалю вийти за край? Виходить, так. Виходить за край. 5-4. Який поєдинок, які емоції. Юрій Краска не поспішав. І мені здається, справедливо не падати у вічі зараз. Василь Ковернюк каже: вставай, вставай, Максиме, вставай, йди в бій, йди вперед. І Максим підводиться, йому важко. Я уявляю, скільки сил, скільки енергії забрав цей міст у нього, тому що він стояв, а Кашуба все зробив для того, щоб його притиснути лопатками до килиму. І як бачили ми з вами, з нашого, я бачив, не було торкання лопатками.
7-4. Москаль поступається, але не бажає віддавати перемогу. Перший період. Гонг! Зупиніть час! Свисток. О, це діти. Діти, це найкращі гладіатори часу. Дорослі не приносять стільки хвилювання, стільки емоцій, такої інтриги, як вміють подарувати діти. Друзі, ну погодьтеся, як цікаво дивитися за боротьбою наших юних бійців. Українці, воїни, українці, нація переможців. Ми дякуємо нашим ЗСУ, нашим воїнам, які сьогодні боронять нашу цілісність держави і наш державний суверенітет. Дякуємо нашим воїнам, які захищають Україну. Ми бачимо, як б'ються наші діти. Цей дух боротьби в серцях наших хлопців. І те, що виходять сини тренерів боротися, борці передають свою любов, свій досвід своїм синам. І сини зростають красивими, гідними українцями, справжніми чоловіками. Це, друзі, магія боротьби. Це та сила, яка перетворює хлопців на справжніх чоловіків, гартує їх тіло і формує характер. Безумовно, це воля. Боротьба – це не тільки техніка, це не тільки майстерність, це насамперед сила духу, характер і воля. І от ту завзятість, яку демонструють діти, це завжди цей вогонь до перемоги. Та жага, це просто не, це викликає таке захоплення, що складно, друзі, стримати емоції, і я навіть, дозвольте, з вашого дозволу, не буду намагатися цього робити. Зараз було би зараз добре, ми просто не переходимо. Нам технічно важко все перелаштовувати на килим. А я цього не роблю. На килимі А зараз змагається Щербина, Кирило Щербина проти Павлика з Тячева. Можливо, це навіть брати, бо щойно ми бачили там битву Павлика перед цим. Павлик переміг, став чемпіоном. І цей Павлик з Тячівця теж допомагає і перемагає. І перемагає, здобуває звання чемпіона. Я так розумію, що це рідні брати, я цього не знаю, але так думаю. Почекайте, друзі, і розпочався фінал. Це у нас Кашуба Москаль, 7-4 рахунок, це другий період. Слухайте, Далі йде зараз ще 2 бали, здобуває Кашуба. І знову в складній ситуації опинається Москаль. Але він виходить із цієї ситуації непростої. Намагається принаймні вийти, але Кашуба його не відпускає. Ой, як Кашуба хоче стати чемпіоном. Подивіться, потужний бере захват. Буде непросто цього разу. І ще 1,5 хвилини попереду. Ой, не відпустить. Але Москаль готовий битися. Весь час доводиться йому вириватися. Виривається нагору. Бал відвоює. 9-5. Який поєдинок, яка сутичка, який фінал. Поєдинок за звання чемпіона вазі до 29 кілограмів турніру пам'яті Йосипа Болдижара. І Москаль підводиться. Кидок! 2 бали зараховано і 2 бали зразу відвоює. Миттєво відвоює Марко Кашуба. Яка сутичка, чи було порушення, чи був зачеп? Зараз буде перегляд цієї ситуації. Богдан Ковернюк відразу кидає протест. Тримається за шию Москаль. Вже постійно його кидає, тримає. Треба боротися. Ну зараз треба старатися. Діти просто не витримують напруги. Скажу чесно, я дивлюся зараз, що вже пливе Москаль. Я розумію, що Максиму складно, фізично складно, тому що Кашуба і функціонально цей хлопчик демонструє яскраву боротьбу. Обом не просто хлопцям. І тут немає програвших. Я скажу, що сьогодні перемагає боротьба, сьогодні перемагає дух, сьогодні перемагає наше майбутнє. І ми дивимося. Юрій Васильович Покорба завітав на фінали підтримати юних борців, подивитися за битвами на своїх співвітчизників. Ще раз дякую Юрію Покорбі, депутату Закарпатської обласної ради, за любов до боротьби, за любов до спорту. Він сам хороший спортсмен в минулому, майстер спорту з боксу, і він знає, його син навчався в Костопільському спортивному ліцеї, теж Юрій Покорба, з яким ми розмовляли, який тренувався під керівництвом Василя Варги. Так от, Юрій Покорба, старший, розуміє, що боротьба – це майбутнє, це здорове майбутнє. І треба дійсно заохочувати дітей до занять боротьбою, відкривати нові зали, приводити. І сьогодні боротьба не тільки на Закарпатті, зокрема, вона сьогодні на підйомі, і в Україні також. Сьогодні боротьба – це дух, а особливо в час війни українці розуміють, що ми є сильними, ми є великою нацією, і ми маємо боротися, ми маємо перш за все бороти ті спокуси, ті дурниці, якими сьогодні цей світ намагається спокусити наших дітей. Ми маємо відривати, молитися і відривати, і приводити їх до залів. Тільки боротьба. Я не кажу тільки боротьба, але боротьба – це та сила, яка хлопців дійсно рятуватиме. І про це говорять тренери тут, хто приїхав до Тячева. Ми всі це, друзі, з вами розуміємо. Я хочу, нам наше завдання спільне – це популяризація боротьби. Як каже президент Федерації греко-римської боротьби Олег Сазонов, Популяризація. Боротьбу мають бачити. Не просто боротьба для борців, як було зазвичай протягом всіх часів. От зараз, уже за президентства Олега Кравченка, ми починаємо доносити боротьбу до великого, до широкого загалу. Олег Миколаївич Кравченко каже, що діти – це наш пріоритет, діти – це майбутнє української нації, і ми це маємо робити. І це розуміють на Закарпатті. Таким вчителем і наставником був Йосип Юрійович світлої пам'яті Болдижар, якого знав особисто, якого учні сьогодні разом, і брати М'які, і Василь, і Богдан Ковернюки роблять все для популяризації і розвитку греко-римської боротьби на Закарпатській, на срібній землі, де живуть золоті люди. Продовжується атака. 10-7, йде вперед зараз. Що? Зрив. Стійка. 48 секунд до кінця. Боротьба – це емоції. Як хвилюються секунданти, як хвилюється і Дмитро Кашуба, як хвилюється і Богдан Ковернюк. І що зараз? 4 бали зараховано синьому. 11-10, 40 секунд до кінця. Уважно, уважно, як хоче здобути звання чемпіона Кашуба. О, перепрошую, Москаль. На 4 бали проходить кидок, і рахунок стає 10-15. Вже поступається Кашуба. Кашуба стає на місце. Хвилюється зараз за шию. Юрій Краска на колінах дуже пильно стежить, аби не було травми. Навряд чи вдасться здобути перемогу на туше Москалю. Кашуба не ляже, я знаю, не ляже. Діти не дадуть такий міст. Зламати цей міст складно. Але аби тільки не тріснула шия. Стояти, стояти до кінця. Як захищається Марко Кашуба. Це дух, це сила українців. Нас, друзі, не зламати. Нас можна, не можна. Нас не можна, нічого не можна. Ми переможемо. Україна понад усе. Щось таке в мене Хемінгуея крутилося на вустах, але я не хочу цього навіть думати. Нас не перемогти. Українці – нація переможців. Москаль, який поступався, якого Кашуба душив протягом всієї сутички. Але він вистояв і переміг. Це було непросто. І зараз, звісно, я сподіваюся, що там все пройшло добре, що Марко Кашуба, як мені здається, не зазнав ніякої травми. Але який фінал, яка інтрига, яка сила! Дякуємо всім і Василю Петьовці, народному депутату України, всім закарпатцям за проведення турніру світлої пам'яті Йосипа Болдижара. Ще раз вітаємо ми Максима Москаля, брати Москалі продемонстрували яскраву боротьбу на цьому турнірі. Це справді сильні хлопці, будемо казати, перспективні хлопці, тому що це, друзі, лише початок їхнього борцівського життя. І нам залишається просто побажати їм успіхів. І на цьому, і я хочу побажати, подякувати за боротьбу Марку Кашубі.